Добрий день, любі мої діти! З приходом весни все навкруги радіє, все пробуджується. Весна дарує нам радісні і веселі свята. Одне з таких свят – Великдень. В цей день воскрес Ісус Христос. До цього свята готуються заздалегідь, печуть пасочки, фарбують яєчка. Діти, пропоную послухати вірш, який називається «Великдень». Радісний надходить день, дзвонять дзвони, дзень-зелень, понад міста, понад села надійшла весна весела. Ясне сонце над селом, наче писанка зійшло. Вибігайте з хати, діти, як сьогодні не радіти? Вийдем, вийдем на горбок, заспіваєм гаїлок, що весна вже воскресла, нам Великдень принесла. Діти, про яке весняне свято говориться у вірші? Так, про Великдень. Хто радіє цьому святу? Так, люди, діти, природа. Ось таке добре свято чекає нас незабаром. До побачення!